Відновлення енергетичної системи України нині вкрай потребує фахівців, частина з яких на полі бою боронить нашу землю від ворога. Електромонтерів, диспетчерів, інженерів та майстрів зачекалися у обласних енергетичних компаніях, особливо в окупованих регіонах та тих, що постраждали від ракетних обстрілів по критичній інфраструктурі. Одна з енергетичних компаній Вінниччини відправила на оборону країни понад 200 спеціалістів. Їхні робочі місця зберігають. Для цього розробили спеціальну програму. Чекають на підприємстві і на тих вояків, які демобілізувалися. Їх готові залучати до робочого процесу та навчати, щоб вони могли не лише фізично, але й морально повернутися до мирного життя. Василь Жаглюк до повномасштабного вторгнення був спеціалістом з електролічильників у РЕСі Жмеринки. Добре розбирався у найновіших і найскладніших приладах. Тепер згадує кожен звук лічильника, кожну кнопку. Важкий рік на війні, де він разом з побратимами стримував ворожу навалу, змінив чоловіка.
Снаряди, артилерія, гради, урагани, касети, фосфор, все було. Все бачили.
До роботи в тилу повернувся півроку тому. Демобілізували за станом здоров'я. У Василя тепер поруч є люди, які підтримують, та робота. І все це його потроху повертає до мирного життя.
Я думав, що розірвуть. <laughs> Чесно, всі були дуже раді.
Робоче місце за колишнім піхотинцем збереглося, бо знайти та навчити нового енергетика – справа кількох років.
Треба розуміти, що ти робиш. І це безпека як твоя, так і населення, споживачів. Це в першу чергу.
У компанії дуже чекають на повернення енергетиків, які нині ризикують життям на полі бою. Тому розробили власну програму. І за кожним мобілізованим бійцем залишається робоче місце.
У нас налагоджена з нашими хлопцями постійна взаємодія. Ми знаємо, майже знаємо, хто де, якщо то можна так знати, так? Ми знаємо, хто в якому, не дай Боже, стані, тобто ми кожного з них відслідковуємо.
Енергетична компанія готова брати на роботу не лише власних демобілізованих робітників, але й інших ветеранів, яких планують навчати. Нині дуже потрібні спеціалісти, які відновлюватимуть зруйновані електростанції та лінії передач.
Відповідно, працівники до того навчалися 5 років в інституті, але вони проходять у нас підготовку первинну, у нас є учбовий центр, підвищення кваліфікації, первинна підготовка. Тобто ми готових людей допускаємо до роботи.
В компанії вірять, що більшість працівників, які пішли обороняти рідну землю, а таких майже 300, повернуться з війни, адаптуються і працюватимуть на відновлення країни. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.